Слава Україні, мої любі! Шануйтесь. Я, чесно кажучи, дуже вагався показувати це відео, бо стільки грязі, якогось відчуття такого гидотості, але, думаю, для розуміння, да, що таке є сьогоднішня Росія і її культура. Значить, два високорозвинутих розуми таких, да, спілкуються і викладають, до речі, це в соціальні мережі, в інтернет, тобто на всеобщий доступ, як то кажуть, щоб всі бачили, що вони там, про що вони розмовляють. Ну, чесно кажучи, ну, розумієте, і от до такої культури прагнуть усі наші манкурти. Типу ж. В такій країні вони хочуть жити, інакше як бидлом я цих двох не назву. Ну, реально. Нема в них, ну, ніякої культури. Типу. Оці їхні скрєпи духовні, ну, типу, я не знаю, що вони мають на увазі, там, типу, ну, і взагалі, що у них там скрипіти, так і до сих пор не можу зрозуміти. Ну, це менше з тим. Дивимось.
Подожди, ты не можешь трахаться с тем человеком, который считает, что Крым не российский. Но ты не можешь по-животному трахаться с человеком, который считает, что подвиги адмиралов 1850-х годов – это что-то пустое.
Тому, українці, що я хочу сказати? Ви знаєте, кожного дня я просинаюсь, і в мене така думка, що дякую, що я не москаль. Дійсно, дякую, що я виріс в нормальній, достойній країні. Мене оточували справжні достойні люди. В мене завжди були виховані батьки, вони мене завжди виховували, дали мені якийсь фундамент в житті, так, що я можу сам приймати рішення, і не дивлячись ні на кого, розраховувати на себе в деяких моментах. Хоча вони досі мені дуже допомагають, особливо моя мамця, вона щось постійно втюхує мені ті гроші, які мені не потрібні, типу, ну, хоча мені вже 40 років, так, ну, і я не можу це зупинити, я не знаю як, тому що номер картки вона знає, <laughs> і провалився розвідник, як то кажуть, все одно. І от така в мене мамця. Я дуже дякую Богу, що я дійсно не москаль, я народився українцем, народився вільною, свободною людиною, працьовитою, яка, можливо, і не все досягла в цьому житті, але у мене завжди було купа планів, як і зараз. У мене дуже велика купа планів. І навіть перебуваючи в армії, я намагаюся це якось реалізувати, щось пробувати, щось новеньке, тому що я вам скажу так, якщо в підрозділі нема мотивації, нема амбіцій, нема патріотизму, то це мертвий підрозділ. Тому я завжди намагаюся якось трохи штовхати своїх побратимів в деяких напрямках, щоб завжди там просувати це все. Добре, слава Україні, бо треба їхати далі. У мене вже там 1050 підписників. Щиро всім дякую за підписки, за лайки. І завжди відчуваю, що ви десь поруч і чекаєте від мене нових відео. <laughs> Все. Допомагайте, якщо є змога, донайте. Реквізити в описі відео. Все. Слава Україні!